господа у їхньому репертуарі непрості і навіть невідомі загальні аудиторії слухачів пісні. Проте вони творять музику, яку називають вічною. Хоровий спів духовної музики більшість людей не залишає байдужими та збагачує самих виконавців. Ми сьогодні будемо виконувати молитву і деште весненько. Відкриваючи вже традиційний для Житомирщини фестиваль, посадовці зазначили, що захід щоразу стає більш улюбленим як для виконавців, так і для слухачів. Географія цього фестивалю дійсно розповсюджується на весь наш політський край, тому я хочу вітати всіх учасників, побажати плітних виступів, гарних успіхів. Священнослужителі також підтримують таку духовно-мистецьку подію. Приємно те, що хорові колективи завжди беруть активну участь в церковному співі, що миряни приходять вчителі, випускники наших музичних шкіл. Випускники, нашого училища, викладачі також створюють церковні колективи. Хоча фестиваль це змагання з поміж хорових колективів, його учасники запевняють, що це також можливість переймати досвід цього року. Участь у конкурсі взяли і колективи з віддалених куточків Житомирщини. Сьогодні приїжджають колективи, хорові колективи самої глибинки Житомирщини, Житомирської області, де, скажімо, у минулому році тільки тільки розпочиналось життя творчого колективу. Сьогодні вони вже представляється. Свій район, своє місто, своє село нарешті у нас на обласному фестивалі. Усі учасники, крім естетичного задоволення від фестивалю, отримали імені, дипломи, переможці, грошові відзнаки.